Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро та магічне послання від богинь на завтра, 30 січня. От уже і січня немає. 25-го року. Богиня Гуанінь. Сострадание. Не думайте про себе і інших погано. Сфокусируйтесь на любові і світлі, котре є внутрі кожної людини, всередині кожної людини. Така от порада прийшла. Не думайте про себе і інших погано. Да? Не думай про людей плохо, поки вони тобі не докажуть обратне. Сфокусируйтесь на любві і світлі, котре є всередині кожного чоловіка. Сострадание. Така до нас прийшла богиня. Сострадання в нас якраз не хватає в нашому суспільстві. Таке ощущення, що ми готові один одного поїсти і покусати. Але я надіюсь, що все-таки доброти і сострадання більше. І так, овни на 30 січня 25-го року. Справедливість. Овни будуть займатися більше всього документами. Хто не хоче цим займатися, перевірте, чи все у вас в порядку. Тому що, можливо, не хочеться, а прийдеться. Да? Перевіряємо свої отчоти, договора, налогові декларації, паспорта, військові білети і все-все-все остальне. Да? Власність, имущество, права і все остальне. Карта вежа випала для тільців. День повишеної травмоопасності. Тільці, будьте дуже обережні, особливо хто живе в Україні, повітряні тривоги на дорогах, висота, електрика, пожари і так далі. А також це карта, коли плани рушаться. І таке ощущення, що вони повинні були розрушитися, тому що башта приходить туди, де вже треба щось розрушити. Близнюки. Королева кубків, близнюки, від вас потребується ваші найкращі якості проявляти. Да? Терпимість, доброжелательність, любов, сострадання, ласку, емпатію і такий завтра день. Далі у нас ідуть раки. Раки, ви засиділись якось на одному місці, ви не бачите, скільки кругом вас всяких можливостей. Протяни руку, да, вийди з тіні, покрути головою навколо себе, відкрий очі і побач свій шанс. Але, як наче раки предпочитають сидіти в якомусь розочарованому состоянии. Те ж саме касається і левів. Карта чемодана без ручки, розочарування. Щось треба відпустити з свого життя, але не хочеться. Щось треба викинути з свого життя, але не знає, що з цим робити. І несеш його чемодан без ручки. Нести важко, викинути жалко. Надо буде приймати вже якесь рішення, бо далі так бути не може. Діви, карта роботи, карта якихось договоренностей, заробляння грошей, можливо, підписання бумаг, курси повишення кваліфікації. Хто шукав роботу, знайде. Ну, взагалі, хороша робоча карта.
Терези, починати треба щось нове. Хтось плануватиме подорож, поїздку, командіровку, можливо, навіть переїзд на дальні берега. А комусь треба задуматися про те, щоб почати щось нове, але страшно. Да? І тут треба діяти по принципу: очі бояться, а руки роблять. Все одно вам прийдеться це нове починати. Скорпіончики, король жезлов, вам треба завтра бути в центрі уваги, керувати всім, всіх обаять, всіх обласкать, всім сподобаться, да, бути хитрим, мудрим або хитрою, мудрою, обаяшечкою, але при цьому чітко розуміти, що ви робите, як ви дієте і які накази ви віддаєте. Ответственность переложити буде ні на кого. Паж мечів для стрільців. Стрільці. Можуть бути важкі розмови, критика. За вами можуть наблюдати, собирати про вас інформацію, говорити якісь сплетни. А ви ж, в свою чергу, не спішіть на критику відповідати критикою, на претензії претензіями. Теж понаблюдайте за цією ситуацією. Від когось відіграється як неприємна розмова. Козіроги, да, вам треба відпочити. Займіться своїм здоров'ям. Козірожки, помоліться, помедитируйте, вообще закрийтесь в домике, да? Меня нет, вынужденная остановка. Хтось це зробить по добрій волі, когось обставини винудять зупинитися. Але отаке може бути. Водолійчики, рицарь Пентаклі. Карта теж зупинки. Да? Коли ти стоїш на роздорожжі і определяєш, що ти маєш, який багаж з собою є, і куди я піду далі. Щось може призупинитися, і особливо в фінансах, в полученні доходів, фінансів, матеріальних благ. І, можливо, це і до кращого. Да? Ти повинен оприділити, якою дорогою ти підеш далі, куди тебе твій кінь повезе. Рибочки. Карта помірність, карта відпочинку, карта гармонії, карта неспішності. Помірність – це карта, коли треба все вирішувати полюбовно, різких тілодвіжень не робити, в конфлікти не вступати і взагалі вести себе гармонічно. Гармонічно. І з самим собою по відношенню до самого себе, по відношенню до інших людей, по відношенню до Всесвіту, до оточуючих. Да? От така от карта. Хай все неспішно іде своїм чередом. Все йде так, як потрібно бути. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.